Йо, друзі, ну як зазвичай по старій добрій традиції, ми вибираємо собі якогось щасливчика, який попадає в нашу банду. Сьогодні в мене прямо вообще таке бомбічне настроєння. <laughs> Надіюсь, ви натикаєте купу своїх вподобайок, і я сьогодні хочу обрати собі в кенти. Давайте хай буде це три людини. Три людини, яких я добавлю собі в кенти. Давайте на першій сторінці я обираю. Обираю я, наприклад, тебе, братуха, Бемс. Давайте наступного кента ми оберемо на восьмій сторінці, буде, получається, третій ряд і третій пацанчик. Так, восьма сторінка, третій ряд, третій пацанчик. Поздравляю, ти теж попав в мою банду. Бемс. Ну і давайте, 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 давайте. Давайте, ну, не знаю, давайте, наприклад, хай буде 15 сторінка. 13. Бемс, 14, 15. Так, і хай це буде шостий ряд, перший, давай хай другий кент буде. Отак, 3, 4, 5, шостий ряд, другий кент. Поздравляю, братуха, ти теж попав у нашу банду. <laughs> Ну і в цілому, друзі, якщо ти теж хочеш попасти в мою банду, тобі треба втикнути лише свою вподобайку, написати крутецький коментарій, ну і не забувай про підписку на канал. Hey, yo, everybody, з вами Дензо Багаті. Залетіли ми в режим під назвою Skibidi Tower Defense. Як зазвичай, <laughs> ми хочемо вибити просто якогось крутого свій персонажа, але зараз не до нього, звісно. В нас появилася, получається, пошта. І що мені тут ви прислали? Так, мені прислав Lucky Five Медіка. Медіка камера, яка буде в бою хілити просто команду. Братуха, чесно, дякую. Велике тобі дякую. І Ромка 2013 мені теж подарив павучка такого ексклюзивного. Хлопці, всім вам велике дякую. Так, а в цілому, що я хочу зараз зробити? У мене зараз є на балансі, як ви бачите, 4900 бабусиків. Бабусиків. Я предлагаю зараз такого зайти в магазин, активувати бусти і по максимуму нафармити просто бабулетів. І попробувати, хлопці, попробувати вибити ось оцього кента. Ось оцього кента, я вже не знаю. Ви мені писали, що треба просто купу грошей, щоб його вибити. Но мені здається, що ось-ось і він мені має <laughs> випасти просто. І я предлагаю вам, як зробити, дивіться. Ми зараз заходимо в shop, активуємо свій буст. Плюс до цього всього в мене ще є оцей го Double Coins. Ну, ви поняли, да? Тобто бабулети мені будуть сипатися прямо вообще так хорошо. <laughs> Так що зараз заходимо, проходимо hard режим і фармимо грошики. Так, відразу ж ставимо ось цього лазерного братана. А він дефає мені перві хвилі, да? У мене просто така крутецька тактика в голові появилася, ви навіть собі не представляєте. Так, ставимо подарунчики, щоб вони нам добували грошики, правильно? Лазер, в принципі, в цілому зараз буде все дефати. Думаю, в принципі, його би даже можна було б поліпшити на другий рівень. Угу. Ну він поки дефає. Тоді ставимо ще одного, мабуть, подарунчика, отако бемс, і апаємо його на другий рівень. Все, і він стоїть собі кайфує. Можна буде поставити потім йому такий бустик, що буде йому зменшувати cooldown просто тички на 20% на максимальному рівні. І тоді вообще, це як пулемет. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І все. І він просто всіх убиває. Так, 500 бабулетів, 500 бабулетів ми вкладаємо в цих подарунчиків, кстати. Треба ще 200, і ми поліпшимо його на другий рівень. Тако бемс, і все. По ідеї він з ним зможе справитись же ж, правильно, з цим туалетом? Да, вообще з легкістю, з легкістю. <laughs> Денчик, вообще можеш не переживати насчет цього. Так, ставимо тут, я думаю, ще одного лазеря можна, в принципі, і поліпшити на другий рівень. Ну і в цілому збирати просто грошики і поліпшувати Санто. Так, грошики вже ми маємо, так що поліпшимо тебе, братуха, тебе, братуха, О! Ха-ха! Балдеж, балдеж! Йо, 3,5 тисячі! Куди? Куди мені скільки? Ой-ой-ой, лазерних кінтів треба поліпшити. Лазерних кінтів, тому що ці починають проходити вже потихеньку. Бемс тебе, диви. Оце вже прокачалося. Оце вже прокачалося нормально. Ух ти йо, ух ти йо. А тяжко, тяжко моїм лазерним кентам. Йо, що вам ще таке поставити? Бемс, бемс. Все, павук, павук, павука вбити. Павука вбити любою ціною, пацани. Все, дефайте, дефайте, красавчики. Красавчики, красавчики. Значить, поставимо сюди ще одного такого лазерного братуху. Все. Так, вони в мене всі третього. Тоді ти теж будеш третього рівня. От. Поліпшуємо цього Санту. В цілому, оці кенти будуть ще довго мене дефати. Я би ще їм, знаєте, що поставив так-то? Я би їм ще би отако поставив бустик. Отако бемс. Поліпшив би його. Такого, десь думаю, на раз хоча б. Хоча б на раз 10% колдауну знімати. Ну, це взагалі балдеж, я считаю. <laughs> Це взагалі халява, халява. Диви, яка в нього тичка просто. Бемс, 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 бемс. Так, три штуки, три штуки. За три штуки ми поліпшуємо собі Санто. Ну, на цьому все. На цьому все, поліпшення закінчилися, бо грошей немає. Ух ти йой, ух ти йой, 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 йой. Я думаю, вони справляться. А хоча, мені здається, мабуть, вже й не справляться. Тоді ставимо тебе. Накидуйте, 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 маленькі. Ви серйозно пропустили його? Ви його серйозно пропустили, кенти? Ну, не можна таке робити, хлопці. А якщо ми його поліпшимо на максимальний рівень, він не буде сюди доставати? Достає, але погано. Ось в чому проблема. Достає, але погано. І не факт, що він даже успіє його убити. Тут 22 тисячі хп. Как би так. Ану, опа. А, ні, успіває, успіває, успіває. Успів його убити, спокійно. Спокійненько ми устигли його убити. Так, поліпшуємо подарунчики ось оцих двоїх. Лазерні братухи справляються, треба буде ще прокачати оцього титанчика на другий рівень. Тако бемс, все. Хай накидує молодий. <laughs> Хай накидує. А що йому просто стояти, віддихати чи що? Не, не гоже. Так, 3000 у нас є, 3000, 3000 ми прокачаємо подарунка собі. Ну і в цілому будемо зараз збирати грошики та й поліпшувати собі сант. А потім натикаємо собі купу тут презентів отако сюди, бемс. Натикаємо мінус колдаун. Та й все. Та й будемо стояти, кайфувати, гроші заробляти. Так, ставимо сюди презента свого під колдаун. Ух ти йой, ух ти йой, ух ти йой. Треба поліпшити на бабулети. Отако, отако, отако. Ні, ну вроді справляється, справляються мої лазерні братухи. Так, треба їх прокачати, мені здається, за 1500 усіх. На четвертий рівень хоча би. Бо один то є п'ятого, а всі третього. Треба на четвертий прокачати. Так, нам треба 5000. 5000, щоб поліпшити цього титанчика. Бемс. Готово. Я би ще, знаєте, як би зробив би? Якщо він сюди влізе, звісно, треба буде попробувати. Щоб колдаун сразу попадав, получається, і на лазерних братунів, і на титанчиків. Опа, якось десь його може би. О, отут, да. Получається, що ми зараз робимо? Ми продаємо оцього бухарика і ставимо його ось тут. Бемс, і поліпшимо його. Все, і він достає до двох титанів. Балдеж. Оце балдеж. Ми ж можемо сюди ще одного такого титанчика поставити, же ж правильно під колдаун. Таку сюди тако бемс, і сразу поліпшити його. Так, прокачаємо тебе. Ну і все. Хай накидають собі молоді. Так, треба 6 тисяч і поліпшити можна. О, бемс, поліпшили. Треба, виходить, нам ще 12 тисяч. Ми зможемо поліпшити усіх подарунчиків. Так, одного подарунчика поліпшив. Ще один залишається, виходить, у нас. Ще один і все. Така бемс. Тебе, братуха, поліпшив. Я би оцих лазерних кінтів би своїх прокачав би.
Отако на четвертий бемс. Можна ще камеру таку поставити, тако. Трошечки її вкачати на четвертий рівень. Її, в принципі, буде тут з головою хватати. І в принципі, збираємо 4 штуцера і поліпшуємо грін лазера цього. Все, грошики є, поліпшимо тебе. І все, да? Ага, і ще один у мене є. Все, усі нас лазери оці максимального, получається, рівня. Можемо. Що ми можемо? Ми, в принципі, можемо поставити ще одного презента тако сюди, тако. Бемс. І поліпшити на другий рівень його. Все. І 29 хвиля. І в цілому ми потратили на проходження цього режиму 8 хвилин. А, ми ж вибрали hard. Йо. Я думав, що я вибрав медіум. Тоді нормально, в принципі, десь за хвилин 14-15 ми будемо проходити цей режим. Так, грошики ми вже маємо, так що бемс, братуха! <laughs> Включай режим пулемета. Бем-бем-бем-бем, накидай! Накидай, не халтурь, саме головне. <laughs> 40-ва хвиля. Кстати, у нас вже є два презента Титана на максимальний рівень, яких ми вже поліпшили. Тому два презента хорошо, як говориться, а три ще ліпше. <laughs> Так що ми збираємо ще бабулети. І в цілому, я думаю, на хвилю 50 у нас вже буде три презента, і вони спокійно будуть це все дефати. Оба! Оба, 40, 46 тисяч. 46 тисяч ми маємо, хлопці, дівчата. Поліпшуємо презент Титана свого. Все, три пулемета у мене вже стоїть. Я би поліпшив ще, мені здається, би оцього, але смисл. Тому я предлагаю вам що зробити. Ми поставимо сюди собі ще одного такого презента під cooldown, поліпшимо його просто на другий рівень. Ну і якщо назбирається за 5 хвиль 40 тисяч, да, то я поліпшу собі ще одного презента. Якщо не назбирається, то ви і так задефаємо, в принципі. Я би, в принципі, ще в цілому міг би задефати, получається, поліпшити би ще оцю камеру отако на максимальний рівень. О, і в цілому можна збирати 40 тисяч. Йо, 49 хвиля, 49 хвиля. В принципі, ми можемо продавати вас подарунчики отако. Бем-бем-бем. Поліпшуємо тебе, кентуха. І в мене ще є, получається, 3 вільних слота. Так що ми ставимо сюди тако ще одного презента, бемс. Ставимо сюди тако ще одного презента, бемс. І що я вам предлагаю, поставити сюди ще тако cooldown. Бам, сразу на максимальний рівень. Ну а що, гулять так гулять, правильно? <laughs> А ну, бос, 800 тисяч хп. Як бистро вони його просто з'їдять. Диви, просто сипеться на очах, чувак. Йо, нафармив я 9907 бабусиків. Саня, вітаю тебе!
<laughs> Всім привіт! <laughs> Уже кінець відео, я появився! Привіт, привіт! <laughs>
<laughs> Короче, як ти вважаєш, мені випаде ось цей кентуха?
Ну, блін, Ден, якщо ти використаєш вдачу, зільку, то я думаю, що все реально.
Угу. Хорошо, хорошо. Бемс, готово. <laughs> Короче, також я ще поняв, Саньочок підфармив, получається, трішечки гемасів і...
Угу.
Получається, собі купив ще один кейсик. <laughs> Може, з нього щось класне випаде, не знаю. Так.
Обалдеть, ні, ну з кейса оцей чувак, він дуже жорсткий, DJ TV Man.
Да.
Це просто щось нереально круте.
Да, в нього бусти просто, блін, а вообще.
Бусти великі, радіус великий, це класна штука.
Так, давайте я предлагаю відчинити сразу ж почати з нього, да? Тако бемс, бум. Ану, ану, удивляй мене. Бам. Йо, та в мене таке є.
Йоу!
<laughs>
Да, а в мене такого нема.
У мене ж таке два. Хорошо.
Хорошо тобі.
<laughs> Хорошо.
<laughs>
Ідемо відкривати кейси, значить. Так, перша десятка полетіла, братуха, давай.
Давай, let's go. Я сію тобі вдачу.
Бем!
Диви, і ні одного епіка, ні одного.
Ні одного. Рейери чисто насипало.
Да, диви, бем, rare, Лего.
Лего!
Лего, чувак. <laughs> Лего випала.
Непогано. Dancing Speaker Woman. Я пам'ятаю, колись він був класний, але в мене його так і не було.
В тебе його немає, да, ти кажеш? А ну-ка, Лего.
Ні, в мене його нема.
Ось вони, да. Два штуки в мене є таких.
У <laughs> мене нема таких.
<laughs> Так, добре. 10. Третя десятка, да, вже полетіла, виходить.
Давай!
Бем!
Ще одна Лего!
Лего! <laughs> Сюда! Бемс!
Бемс, нічого.
Ой. Вообще погано. Бемс! Диви, вообще не падає нічого. О, ще одна Лего.
Опять Лего то саме, ти на приколі, Ден.
<laughs> Давай, на ще три я тобі відкрию.
Давай. Раз, два, три.
Роби отсчет. Бам! Епік!
Епік.
Ти з калашом, з емочкою якийсь чувак.
Ну. З калашем. У мене такий був. І є нібито, він прикольний.
Нічого собі. Бем! Ще дві леги, братуха!
Опять Лего! Дві Лего, ти на приколі!
<laughs> Сюда! Бам!
Але аби міфік уже випав, або, ну, або годлі.
Да. Да, і залишилось у нас вже 1800 монет. Получається, ще може відкрити два кейси, ну, два десятка ще, получається, так, грубо говоря.
Дуже мало.
Такс, готовий?
Да, давай.
Пам!
Блін, ні чорта.
Нічого не бачу. І бамс, епік.
Епік.
Дивись, тепер я тобі предлагаю, так як в мене буст працює, правильно?
Да, ти можеш напродавати епіки, кумони всі.
Нам треба оце все просто тако утилізувати, просто-напросто. І я думаю, ще, можливо, ще один десяток, а можливо, навіть і два ще відкриємо. Так, ну дивись, в цілому, я годен продавати, і в мене виходить 1300 коїнів.
Угу. Ну, ти знаєш, непогано ще.
Получається 14 кейсів. А ну.
Да, получається 14 кейсів.
Бемс. Ух ти йо.
Нічого.
Ух ти йо. Бам, бам. І дивися, з цих двох кейсів, що випаде, якщо щось жорстке, я тобі його віддаю. Согласний?
Давай, давай, щас годлі падає і мені жорстко.
Бам. Епік.
Бем.
Епіка вже тобі по-любому даю. Два епіка тобі даю, братуха. Так.
Обалденно.
Кидаємо тобі трейд.
Давай.
Як я обіцяв, братуха, включи тільки трейд. Дивись, братух, як я обіцяв, я тобі отдаю оці два епіка. Правильно?
Обалденно. Давай ще геми свої всі. Сюди, быстро. Це пограбування.
Ага. Ага, в мене тільки 38.
<laughs>
<laughs> Як я обіцяв, братуха, даю.
Все, спасибо.
Ну і в цілому, друже, дякую тобі за перегляд, втикни купу своїх вподобайок і не забудь про підписку на канал. І до нових зустрічей!
Всім пока-пока!